Що спільного у Ахіллеса, Єлени Троянської та острова Зміїний? Уявіть собі, серед хвиль Чорного моря здіймається невеликий острів, який сьогодні ми знаємо як острів Зміїний, сучасна територія України. Проте його давно і досить впевнено ідентифікують із давньогрецьким островом Блажених. В античні часи однією із назв острова Зміїний було Левкос, що у перекладі означає «білий острів». За переказами, там після смерті продовжували жити найвеличніші герої Троянської війни. Це створювало інтригу. Чи справді герої живуть там, чи то лише легенди, які мали утримувати страх перед морем? Цікаве питання. Фактично, є декілька легендарних і міфологічних ниток, які можуть пов'язувати Ахіллеса, Єлену Троянську та острів Зміїний. Але з однією важливою обмовкою – це міфи, перекази і легенди, а не науково підтверджені факти. Ось як це зазвичай пояснюють і де проявляється суперечливість. Так давньогрецький поет і граматик Лікофрон писав, що саме на цьому острові Ахіллес і Єлена зустрілися знову, вже після смерті. Уявіть, воїн і жінка, які стали символами війни, тепер поєднані у посмертному шлюбі. А давньогрецький письменник Філострат згадує, що на острові Левкос можна було почути голоси героїв, які приймали дари від мандрівників. Моряки розповідали, що іноді бачили тіні Ахіллеса, який біг уздовж берега, або Єлену, що виходила до них із сяйвом краси, але вже не земної, а примарної. Павсаній та інші автори згадують, що саме там стояв храм Ахіллеса, куди моряки приносили жертви й дари. Ахіллес – найвидатніший воїн, якого не змогли зупинити ні стіни Трої, ні армії царів. Греки вірили, що після смерті Ахіллеса його дух був перенесений саме на острів Левкос, сучасний український острів Зміїний. Там його шанували як морського покровителя. Існували легенди, що він жив там у примарному вигляді. Острів вважався місцем, де Ахіллес після смерті отримав героїчне вшанування. Його дух охороняв море і допомагав тим, хто звертався до нього, аби отримати захист у небезпечних водах. Легенда про Ахілла і Єлену на острові Зміїному – це не любовна історія, це нагадування. Війна не завершується зі смертю героїв, вона продовжує жити в місцях у пам'яті. Острів Зміїний – це не лише стратегічна точка на карті сучасної України. Це місце, де античні греки бачили ворота у світ героїв, де продовжувалася історія цих героїв вже поза межами людського життя. Якщо вам сподобалася ця історія, поставте вподобайку, підпишіться та напишіть у коментарях, чи вірите ви в давні міфи. Попереду ще багато незвіданого.